Як отримати знижку на всі види страхування, якщо у вас вже є приватний медичний поліс компанії Адеслас? Розкажи як керівник офісу цієї страхової компанії.
Якщо в тебе є медицина і ти робиш там через рік чи на певному часі робиш е, страхування нерухомості, потім робиш страхування бізнесу, машини і так далі, підтягуючи ці страхові пакети, то на кожний страховий пакет є великі знижки. І при обновленні йдуть дуже хороші великі знижки. Тому люди залишаються в компанії на протязі всього життя, залишаються в компанії, е, не міняючи компанію, тому що це вигідно, це якісно і, звичайно, це розумно. Тут питання не йде, яка компанія краща і гірша, тому що в кожної людини свої, як то кажуть, е, бачення. Е, Питання йде в тому, е, хто тебе в тій компанії веде, як тобі допомагають, як тобі надають інформацію, як тобі об'ясняють робити саме так, щоб тобі не дали відказ по авторизації, щоб тебе не відкинули на якусь е, там обслідування і так далі. Як скоро взяти до, до лікаря відповідно цю, або допомогли тобі з цим і так далі.
Завжди можете звернутися з питань страхування до Люби в її офіс. Там працюють українці, які завжди вас підтримують. А від мене знижка за промокодом Віра п'ять відсотків.